Не я б'ю, верба б'є, тобі здоров'я дає. Пам'ятаю, як била мати мене вербою по плечах і казала: у вербне свято сяє хай Господь у очах. Проводжаю хворобу з тіла, випроваджую з серця біль, щоб ти щира була і вродлива, щоб був простір для помаху крил. По сідницях б'ю, щоб фундамент мав спроможність життя тримать, щоб життєвий здала екзамен, моя донечко, ти на п'ять. По руках б'ю, щоб ти тримала із любов'ю домашній очаг, щоб завжди можливість ти мала розвести руками печаль. По ногах б'ю, нехай дороги розстилаються полотном, щоб найшла ти підтримку Бога, коли стане очам темно. Я по маківці тебе гладжу, бо ця верба, доню, свята. Я ніколи тебе не зраджу, хай любов твоя розцвіта.